Нацбанк знову виводить з обігу монети, цього разу випущені до дві тисячі третього року. Які та коли саме номінали виводяться з обігу, чи стануть такі монети дорогими та колекційними і до якого часу їх можна буде обміняти, докладніше далі. З метою оптимізації номінального ряду Національний банк України виводить з обігу відразу кілька номіналів копійок, випущених до дві тисячі третього року. Це, зокрема, одна копійка, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. Втім, точну дату, коли ці монети будуть остаточно вилучено з обігу, регулятор поки що не визначив. Як розповіли в самому ен бе у, їх можна буде обміняти до кінця дії воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення. Чи стануть ці монети коли-небудь дорогими та колекційними, щоб збагатити своїх володарів, дізналося видання обоз крапка ю а. На жаль, розбагатіти на монетах, які ен бе у виводить з обігу, не вийде. Як стверджує видання, цінуються лише монети з дорогоцінних металів, наприклад, срібла чи золота, або рідкісні екземпляри. Звичайні обігові українські монети не стануть скарбом через свою масовість. Станом на сьогодні в обігу ще залишається майже сім мільярдів двісті мільйонів штук монет номіналами одна, дві, п'ять та двадцять п'ять копійок. Причому навіть за кілька років, адже їх все одно залишиться багато на руках українців. Як підкреслюють фахівці, монети навіть сторічної давності можуть бути некоштовними. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.